Вітаю вас, шановні абітурієнти. Мене звати Георгій, я асистент кафедри автоматизації проєктування обчислювальної техніки. І сьогодні я вам розповім про магістерську освітню програму «Спеціалізовані комп'ютерні системи». Це освітня професійна програма для другого рівня вищої освіти за спеціальністю F7 «Комп'ютерна інженерія», яку ви можете опанувати на нашій кафедрі АПОТ факультету комп'ютерної інженерії та управління. Ця програма орієнтована на набуття знань в галузі створення спеціалізованих комп'ютерних систем, переробки інформації та управління, створення спеціалізованого програмного забезпечення для розробки та експлуатації кіберфізичних систем, вбудованих систем і систем на пліс. Фактично все, чим займаються магістранти СКС, є комп'ютинг – галузь знань, що спрямована на розвиток теорії та практик надійного цифрового управління віртуальними, фізичними, а також кіберсоціальними процесами. Програма підготовки магістрів СКС забезпечує знання з перспективних напрямів комп'ютерної інженерії, зокрема сучасних методів аналізу та синтезу комп'ютерних систем. Підготовка висококваліфікованих фахівців ведеться на професійному та високометодичному рівні. Магістр СКС поєднує знання апаратури та програмування, відкриваючи двері у більшу частину IT-ринку, що дозволяє нашим випускникам працювати на посадах від програмістів та аналітиків до розробників вбудованих систем та менеджерів проєктів. Магістранти вивчають дисципліни базової професійної підготовки за спеціальністю, зокрема, теорія проєктування спеціалізованих комп'ютерних систем та мереж, комп'ютерні системи з використанням штучного інтелекту, мікроелектромеханічні системи, квантові обчислення, інтелектуальний комп'ютинг, методи підвищення якості програмного забезпечення, прикладне машинне навчання. Серед них є дисципліни, що розроблені у межах міжнародних проєктів та програм Tempus, Erasmus, згідно до освітніх стандартів Євросоюзу. Магістранти СКС проходять навчання та виконують дослідження у межах науково-дослідних лабораторій кафедри, що оснащені всім необхідним лабораторним обладнанням. Працює студентська науково-дослідницька лабораторія веб-технологій та IT-інновацій, де магістри мають можливість долучитися до клубної позааудиторної та науково-дослідницької роботи. У межах навчально-дослідницьких лабораторій проводяться як навчальні, так і позааудиторні заняття, де ви зможете опанувати нові навички та ще більше розширити свою компетентність. Лабораторії та навчальні аудиторії мають сучасне обладнання – від датчиків, мікросхем, мікроконтролерів до плат для розробки та вимірювальних пристроїв.
Зокрема, цифрові осцилографи, спектральні аналізатори, мультиметри, аналізатори сигналів, які вкрай необхідні для розробки та дослідів. Наукові школи кафедри очолюють провідні вчені, відомі не тільки в Україні, але й за кордоном. Доктори технічних наук, професори Кривуля Геннадій Федорович та Ханов Володимир Іванович. У межах наукових шкіл кафедри захищено 63 дисертації на здобуття наукових ступенів, серед них 56 кандидатських та 7 докторських. Щорічно захищають магістерські дисертації від 23 до 35 студентів. Серед кандидатів та докторів наук, що здобули вчений ступінь на кафедрі, фахівці з 9 країн світу. Випускники кафедри працюють у провідних університетах та IT-компаніях по всьому світу, у тому числі Microsoft, Intel та Aldec. Кафедра співпрацює з провідними університетами та компаніями з більш ніж 17 країн світу. Здобувачі та викладачі кафедри презентували свої здобутки на рейтингових фахових конференціях планети у більш ніж 28 країнах світу. На кафедрі проводяться семінари, працюють студентські наукові та творчі клуби за інтересами. Науково-технічні розробки презентуються на національних та міжнародних виставках зі здобуттям призових відзнак. Магістранти та молоді дослідники беруть участь у конкурсах наукових робіт, виставках, олімпіадах, форумах, де неодноразово посідали призові місця. Колектив кафедри складається з 18 досвідчених фахівців. Серед них 6 докторів технічних наук, професорів, 9 кандидатів технічних наук, доцентів, старших викладачів і 3 асистенти, які також є IT-фахівцями у різних сферах. І весь наш колектив кафедри АПОТ щиро запрошує вас на навчання та буде радий бачити вас нашими магістрантами. Що ж, шановні абітурієнти, дякую вам за увагу. Для зв'язку з нами користуйтесь інформацією на слайді.